Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Війна, яку розпочала у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація проти України, вона є гібридною. І вагомою складовою цієї гібридної агресії є інформаційна агресія. Я до чого веду? Я досить обережно оцінюю взагалі будь-які повідомлення, які не репетуються офіційними речниками щодо подій, які, до яких прикута увага усього українського суспільства, та я думаю, що і світової спільноти так само. Бої йдуть. Знаю, що під вогневим контролем повністю знаходиться вся територія Соледару. Бачу з переможні реляції від тамтешніх гауляйтерів, зокрема, якийсь там новий вріо з'явився в самопроголошеній Д Н Р, який розповідає про те, що не лише Соледар під контролем російської армії, а й Бахмут знаходиться в оперативному оточенні. Думаю, що це певна міра маячня, бо про те не повідомляла ані українська розвідка, ані офіційні речники Міністерства оборони та Генерального штабу. А от про те, що путінська армія продовжує обстрілювати Бахмут і Соледар, в цих зведеннях йдеться. Очевидно, що якби ці населені пункти знаходились під контролем російської армії, то нащо їм було б обстрілювати ці населені пункти. Бої йдуть. Очевидно, що контроль за ситуацією є на найвищому військово-політичному рівні. Це, це очевидно, бо ситуація є край важкою. І очевидно, що українська армія робить все необхідне і можливе для того, щоб втримати позиції. Ну а у разі необхідності здійснити той самий маневр, який дозволить нам в першу чергу зберегти життя та здоров'я. Бо ми ж пам'ятаємо, війна – це навіть не про квадратний метр чи кілометр. Війна – це про збереження життя наших воїнів. Бо за, залишиться армія, цілою та неушкоджена, то нам буде чим звільняти нашу територію від ворога. А, ну, щодо східного фасу російсько-українського фронту, йдуть бої тактичного рівня місцевого значення дещо південніше від е, е, Кремінної. Бої йдуть на Авдіївському напрямку, причому там Авдіївка, Мар'їнка, Красногорівка, вони так само потерпають від ворожих артилерійських обстрілів, але жодних з територіальних здобутків там російська окупаційна армія не має. Є певний рух, пов'язаний з артилерійськими та контрбатарейними дуелями на півдні нашої країни, з території Херсонської та Запорізької областей. Знову ж таки, росіяни діють за принципом «ми гатимо по мирних мешканцях», ну а відповідно, в свою чергу, вони отримують по своїх військових об'єктах, бо українські гармаші у синергії з українськими розвідниками насправді діють дуже злагоджено і дуже ефективно, нищачи ворожі склади з боєприпасів, місця зосередження особового складу, бронетехніки, командні пункти, пункти управління зв'язку. Тому постійно йдеться в зведеннях українського генерального штабу. До речі, важливо зазначити, що українська авіація продовжувати Продовжує працювати. Українські штурмовики наносять ракетно-бомбові удари по ворожих позиціях. Я до чого веду? Генерал Конашенков, офіційний спікер Міноборони Росії, розповідає про те, що українська авіація знищена, ну, щонайменше разів зо чотири. Але тим не менш, наші штурмовики продовжують працювати, надавати вогневу підтримку діям українських сил оборони. І це добра новина, яка вчергове засвідчить, що генерал Конашенков бреше.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Щодо Соледару, ситуація складна, але контрольована. Давайте почнемо з того, що повідомлення про захоплення Соледару, на жаль, поширюють не тільки російські пабліки, але й, відповідно, західні ЗМІ. Зокрема, Інститут вивчення війни сьогодні повідомив про те, що Соледар начебто захоплений, бої точаться тільки в районі, власне, населеного пункту Сіль. І це, на думку аналітиків цього так званого інституту, свідчить про контроль окупаційної армії над Соледаром. Так от пояснює аналітикам Американського інституту вивчення війни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року населений пункт Сіль, як і Дворіччя, входить у склад Соледару. Це один з районів міста Соледар. Тому, коли ви на загал демонструєте таку обізнаність в лапках подіями навколо Соледару, то це виглядає елементом дезінформації, враховуючи, що це не перше вже власне вкидання в український інформпростір інформації, яка не відповідає дійсності. Я нагадаю шановним аналітикам, що свого часу ви просунули інформацію про те, що російська сторона може пожертвувати власне Донецьким і Луганським напрямкам заради збереження ситуації в Херсонській області. Натомість відбулося прямо протилежне. Я нагадаю оцінки так званого інституту щодо подій навколо Соледару, коли вони говорили про те, що фактично оперативна пауза, російський наступ все, зійшов на нівець. Снарядний голод, стріляти москалям нема чим, українцям залишається брати палюгу і гнати їх до Москви. Натомість те, що відбувається, житловий фонд і Соледара, і Бахмута зруйнований за оцінками української сторони на сімдесят відсотків. Наразі поблизу Соледара зосереджена велика кількість засобів ураження, як ствольної артилерії, так відповідно ер ес зе ве. Причому підтягнули навіть важкі термобаричні системи ТОС один А «Сонцепьок». В чому знов-таки особисть, особливість боїв за Соледар? Знов-таки спростуємо інформацію і цього інституту, і відповідно британської розвідки. Ви пам'ятаєте, напередодні активної фази боїв за Соледар вкидалася інформація: Соледар потрібен Пригожину.
щоб відзвітувати про якісь перемоги. Тобто робився наголос на конкретному населеному пункті, захоплення.
Ну і казали навіть не про перемоги, а про е, фінансову складову цього питання.
Фінанс, дякую вам за професіоналізм, це я мав би і продовжити, що начебто ледь не основна ціль – це контроль за Артемсіллю і гіпсовими шахтами. Так от пояснюю, наразі відбувається наступ по всій ділянці фронту. Мовиться і Бахмутський напрямок, і Авдіївський, і всі інші, але Бахмутський напрямок. Виокремлюють окремо чомусь Соледар. Ні, не можна ситуацію навколо Соледара розглядати окремо від ситуації навколо Кліщіївки, населений пункт. Одночасно йдуть наступи. Чому? Окупанти намагаються взяти під свій контроль, як мінімум вогневий, локації Збройних сил України. Дороги. Себто шляхосполученнями, якими здійснюється ротація особового складу, підвезення Б К, вивіз поранених. Окупанти реалізують той сценарій, який був започаткований ще під час боїв за Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Луганській області, коли саме контроль над локаціями не дозволив Збройним силам України утримувати ці населені пункти. Хоча, на мою думку, Лисичанськ і Сєвєродонецьк могли не один місяць тримати відповідну оборону. І дуже показово, що автором, скажімо, цієї тактики і, відповідно, практичного втілення є генерал Лапін, який штурмував, власне, Лисичанський, Сєвєродонецький. Він був тоді нагороджений званням Героя Російської Федерації, потім його зняли, але зараз він командує штабом сухопутних військ Російської Федерації. Себто, я підсумовую, mm-hmm. інформація про те, що Соледар потрібен Пригожину виключно як контроль над Артемсіллю, це ще один, ну і, скажімо так, фейк, який не відповідає дійсності. Основне, для чого потрібен Соледар, це дороги. Відповідно, Сіверськ і е, Славянськ, які, якими так само, ну, скажімо, здійснюється шляхосполучення Збройних сил України. Основна ціль російської окупаційної машини – це вихід на адміністративні кордони Донецької області. Вони не зупиняться конкретно на Соледарі чи то Бахмуті.
Ну, це зрозуміло, я думаю.
Їм конче необхідно контроль над цією територією Донецької області, яка, до речі, п'ятдесят відсотків контролюється досі Зе Се У.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.